Відомий письменник Юрій Сбітнєв презентував шосткинцям історичний роман «Велика княгиня». Десятки років літератор досліджує шедевр давньоруську літературу «Слово о полку Ігоревім». Саме про героїв цього твору і про його автора письменник розповідає у новому романі. На зустрічі з літератором побувала Олена Бакун.
сімнадцятого липня в міському арт-центрі відбулася зустріч з відомим літератором, членом Національної спілки письменників України Юрієм Сбітнєвим. В Шостці автор презентував свою нову книгу «Історичний роман «Велика княгиня». Друком твір вийшов в жовтні минулого року. В романі описуються події, які мали місце в дванадцятому столітті в епоху Київської Русі. Головна героїня твору Юрія Сбітнєва – княгиня Болеслава Святославівна. На думку автора, саме вона була автором слова о полку Ігоревім, написаного в Новгороді Сіверському.
Я утверждаю, и никто за, во всяком случае, за более чем десятилетия не возразил мне более, конечно, чем утверждаю, что автор слова о полку Игоря — великая княгиня Болеслава Святославна во крещении Мария, наша с вами землячка. Написано слово Новгород-Северский, этой величайшей, совершенно замечательной женщине.
Останні три десятиліття Юрій Сбітнєв присвятив вивченню літописної спадщини давньої Русі. Ця багаторічна праця завершилася написанням роману дилогії «Великий князь», перша книга якої вийшла в дві тисячі сьомому році, друга побачила світ у травні дві тисячі дев'ятого року. Загалом творчий доробок пана Юрія складається з шістдесяти книг. В кожній з них він перш за все намагається донести до читача правдиві факти з історії того чи іншого народу.
Я в литературе, в художественном произведении пытаюсь воссоздать ту историю народа, историю людей, насколько мне, как говорится, это дано, подлинно восстановить, понимаете, не, не историю власти, не историю идей, идеологии, которые приходили постоянно и приходят к нам. Идеология приходит и уходит, а народ остается.
До Шостки разом з Юрієм Сбітнєвим приїхав його друг і колега, голова спілки письменників України Анатолій Мироненко. Він високо оцінив новопрезентовану працю літератора, зазначивши, що роман «Велика княгиня» буде цікавим і зрозумілим для всіх читачів.
Самое основное, что он очень легко пишет.
И очень легко читается это все. Когда читаешь, ты живешь в этом. Вот не, не, не просто представляешь, а что было, а ты попадаешь туда. Вот он так пишет, что ты находишься внутри этого времени, которое описывается.
На зустріч з Юрієм Збітнєвим завітало чимало шанувальників його творчості. Варто зазначити, що в Шостці автор презентує вже свій другий роман. Бажання особисто поспілкуватися з письменником й отримати його автограф виявили як поціновувачі історичної літератури, так і читачі, які вперше відкрили для себе дану тематику.
Он пишет из глубины того века и того времени, в котором он живет и находится. Он не живет в наше время, он не живет в нашу жизнь, он именно живет в том времени. И вот все его творчество именно двенадцатый-четырнадцатый век, именно те люди, именно те события. Для него это самое главное. И поэтому благодаря вот его книгам ты окунаешься туда, и вот эта вот реальная вся жизнь, она совершенно становится другой.
Очень приятно было общаться с Юрием Николаевичем.
Спасибо вам большое, спасибо.
Э, Очень поражена его глубиной его знаний и то, что это все подается именно как э, роман, вот, э, в смысле более для понимания доступный, чем все вот эти вот исторические документы.
По завершенні зустрічі шосткинці ще довго не відпускали письменника. Вони буквально засипали його запитаннями щодо його романів, а також десятилітнього дослідження слова о полку Ігоревім.